Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава гра. Уявіть, малята, що ми з вами вирушаємо мандрувати. А ви любите подорожувати? Пропоную відправитись у мандрівку разом зі мною. А на чому ви зараз вгадаєте?
Що за диво дивне? На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин, а всередині малята і дорослих так багато. Що це, діти? Так, це автобус. А як ви здогадались, що це саме він? Молодці! А ось і перша зупинка. Діти, ми з вами опинилися біля проїжджої частини. Як багато транспорту ми бачимо. А який саме? Давайте відгадаємо по звуку. Який транспорт видає такий звук? Правильно, діти, це автомобіль. А це що за транспорт? Звісно, це потяг. Який транспорт видає такий звук? Молодці, діти, це літак. А тепер який транспорт сигналить? Правильно, діти, це автобус. Який транспорт має такий звук? Правильно, діти, це гелікоптер. А ось і друга зупинка. Ми опинились біля маленького містечка, де є багато різних видів транспорту. Які ви знаєте види транспорту? Транспорт за призначенням поділяється на вантажний, пасажирський або будівельний тощо. За способом пересування транспорт поділяють на підземний, наприклад, метро, Наземний – це можуть бути автобуси, тролейбуси, автомобілі, а також залізничний транспорт. Повітряний, наприклад, літак, гелікоптер, повітряна куля. А ще водний, наприклад, катер, лодка, корабель та інше. Також є машини спеціального призначення, наприклад, пожежна машина, поліцейська машина, швидка допомога. Розглянемо їх детальніше. Пожежна машина червоного кольору і написом сто один. Такі машини обладнані довгою драбиною, яка висувається на висоту четвертого поверху, спеціальними помпами, рукавами для гасіння та системою гасіння піною. Поліцейський автомобіль виділяється забарвленням, зазвичай білого кольору з синьою смужкою та написом сто два. Цей транспортний засіб використовується поліцією для ефективного здійснення своїх обов'язків. Впізнати автомобіль швидкої допомоги дуже просто. Це невеликий мікроавтобус білого або світло-бежевого кольору з червоними смугами і написом сто три, номером екстреного виклику швидкої допомоги. На таких автомобілях медичні бригади виїжджають до хворих і в разі потреби відвозять пацієнтів до лікарні. Кожен з цих транспортів має проблисковий маячок зі спеціальним звуковим сигналом.
Молодці, дітки, тепер ми з вами вирушаємо до нашої останньої зупинки. На останній зупинці я вам пропоную трішки відпочити і пограти зі мною в дуже цікаву гру, яка називається «Що зайве?».
Який транспорт зайвий на цій картинці? А тут що зайве? На цій картинці який транспорт зайвий?
Дітки, ви дуже добре впоралися із завданням, а вдома я пропоную вам разом з батьками пригадати правила поводження в громадському транспорті та правила дорожнього руху. До побачення, гарного вам дня!